Небанальний маршрут Румунією на вікенд. Круті замки, міста та терми. Поїхали? День перший. Спочатку вишуканий замок Пелеш, який вважається одним із найрозкішніших у країні та цілій Європі, побудований у стилі неоренесансу та має аж 160 кімнат. Потім їдемо до замку Кантакузино, де знімали серіал «Венздей». Тут неймовірні гірські краєвиди навколо, від яких перехоплює подих. І наостанок замок графа Дракули Бран, що височіє над околицями та приховує таємниці знаменитого вампіра. Вечір проведемо в затишному містечку Брашов, де прогуляємось його центром та скуштуємо місцеву кухню. День два. Ми в столиці Румунії, Бухаресті. Тут ми зануримося в атмосферу румунської аристократії та дістанемось до найбільшого парламенту світу, велич якого вражає всіх туристів. І на десерт релакс в термах Бухаресту, найбільшому спа-комплексі Європи, де багато різних басейнів, гірок, зон для дорослих та дітей. Це найкраще завершення подорожі. Ідеальні вихідні, емоції та фото гарантовані. Як вам маршрут? Поїхали б у таку подорож?